Впродовж тижня в обласному центрі відбувався третій міжнародний конкурс баяністів-акордеоністів «Інтерсвітязь Аком'юзік дві тисячі одинадцять». Його організатором виступив Інститут мистецтв Волинського національного університету імені Лесі Українки. У суботу поважне журі підбило підсумки конкурсу серед молодих інструменталістів.
Третій міжнародний конкурс баяністів-акордеоністів «Інтерсвітязь Аком'юзік дві тисячі одинадцять» відбувся серед студентів інститутів культури, мистецтв, музично-педагогічних факультетів, вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації, учнів середніх спеціалізованих музичних шкіл-інтернатів і дитячих шкіл естетичного виховання. Цього року взяти участь у «Інтерсвітязь Аком'юзік дві тисячі одинадцять» зголосилося два десятка учасників зі всієї України та Білорусі. Завершились конкурсні дні нагородженням переможців і гала-концертом баяністів та акордеоністів.
Рівень високий у дуже багатьох виконавців. Репертуар складний. І е, навіть ті номінації, які е, дитячі номінації, там А і так далі, то вони такі речі грали, що це в училищі можна грати або навіть в консерваторії.
І я є свідком того, що цей конкурс набирає, набирає е, таких серйозних обертів. Тут працюють нормальні люди, нормальні ентузіасти, які займаються цим конкурсом. От, тому я хотів би висловити перш за все подяку тим людям, які причетні до його організації.
Перші місця отримали учасники із Києва та Мукачева. Високий рівень виконавської майстерності засвідчили і вихованці волинських музичних шкіл та вищих навчальних закладів. Загалом найбільше премій присуджено студентам Інституту мистецтв Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова у Києві. Єдиною дівчиною-конкурсантом, до того ж і переможцем, стала студентка цього навчального закладу Ганна Деркач. Вона каже, що до цієї нагороди йшла довгих п'ятнадцять років.
Мені дуже сподобався конкурс, хороші е, мої конкуренти, були сильні. Е, звичайно, кожен конкурс дає певний шаг, певну ступеньку.
Щороку конкурс баяністів-акордеоністів набирає обертів. І хоч грошова премія переможців незначна, але організатори очікують наступного року збільшення кількості учасників вдвоє.